Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять друге березня, і це тисяча сто двадцять третя доба мужньої оборони України проти навали, повномасштабної навали російських окупаційних військ на Україну. І, в принципі, ми, як і завжди, зранку розпочинаємо з вами огляд мапи бойових дій на OBOZ точка ua, що відбувалося останньої доби в зоні бойових дій. І тут я можу сказати наступне. Відбувалося, ну, скажімо так, це констатація стагнації. Продовжується констатація стагнації можливостей російських окупаційних військ по проведенню дійсно масштабних наступальних дій в загальновійськовому розумінні, на рівні дивізії, на рівні е, бригади, на рівні батальйону, на рівні, ну, навіть роти. Тому що е, російські окупаційні війська станом на зараз, вони дійсно значно зменшили можливості по просуванню кожної доби. Є відповідна пропорція в е, тих втрат, які вони несуть, як за людським ресурсом, так механізованої компоненти і багато чого іншого. Є і е, відповідна пропорція щодо тих підрозділів, кількості підрозділів, які концентруються на тій чи іншій протяжності лінії фронту, лінії боєзіткнення, по якій вони повинні просуватися. Але це просування є мінімальним. І саме тому я хочу звернути увагу саме на те, що для російських окупаційних військ зараз настає той період, коли вони, ну, м'яко кажучи, не можуть повноцінно виконувати ті задачі, які перед ними ставляться. Отже, починаємо. Починаємо ми з Покровсько-Кураховського напрямку, з Кураховського виступу в першу чергу, тому що саме тут російські окупаційні війська, вони мали можливість в районі Срібного та Запоріжжя трохи розширити зону контролю на північ, тобто до їх основної зараз тут мети – це Преображенки. Вони намагаються зараз вийти на Преображенку, використовуючи напрямок Сі, е, Срібря, е, Срібне Запоріжжя, а також е, Новоєлизаветівка, Надеждинка, і е, подальшому просуватися на Троїцьке, а також на Котлярівку. Е, для, скажімо так, операції настільки е, нишової тактичної, е, тактичного рівня, вони сконцентрували велику кількість сил та засобів саме для того, щоб виконати це завдання. І, ну, який прогрес? Давайте подивимось. Зараз я відкриваю Deep State в саме пропорції на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну от ситуація така. На сьогодні ситуація ось таким чином виглядає. Ми говоримо зараз про невелике село, про досить таке невеличке село. От станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, як виглядала ця ситуація. Як вона виглядала станом на кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого. Вони вийшли на рівень саме е, Срібне Запоріжжя, Новоєлизаветівка, Надеждинка. Зараз ми бачимо ось таке розширення. Це термін півтора місяця. Це саме ось той строк, який відбувся за ці півтора місяці. Півтора місяця розширення навколо Преображенки. Це що? Це Сталінград? Це якісь, якась там Москва чи що, як російська пропаганда може це виставляти? Що це взагалі таке? Про цей населений пункт, про це село, більшість росіян взагалі нічого не знають. Але ось такий процес відбувається зараз їх о, наступальних дій. Саме за півтора місяця вони мали ось таке просування. При цьому треба звернути увагу на те, що вони втрачали велику кількість сил та засобів, в першу чергу сил. Тобто витрачався величезний ресурс людський. Вони витрачали величезну кількість взводів, рот на те, щоб досягнути ось того результату, який ми зараз можемо бачити на екрані. Це їх потенціал станом на сьогодні. Також російські окупаційні війська, вони продовжують використовувати майже по всій лінії боєзіткнення саме піхотну компоненту. І у тому то і справа. Я неодноразово намагаюся звертати увагу на те, що російські окупаційні війська, їх потенціал, він поступово зменшується, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Вони е, не можуть забезпечувати себе тією кількістю е, саме засобів, коли ми говоримо про забезпечення, ми говоримо, е, два, ми е, згадуємо два елементи – сили та засоби. Сили – це людський ресурс, засоби – це механізований ресурс. І от саме в засобах є проблема. Але постає питання, скільки російські окупаційні війська ще часу зможуть наступати, Які в них є можливості щодо використання людського ресурсу? І тут відповідь досить проста. В принципі, зараз вони витрачають тридцять п'ять-сорок тисяч особового складу кожного місяця для того, щоб проводити наступальні дії. І е, цей потенціал, він, в принципі, е, якось е, має компенсацію за рахунок мобілізації на території Російської Федерації. Росіяни, вони дійсно мають можливість кожного місяця компенсувати втрати в кількості тридцять-тридцять п'ять тисяч особового складу, інколи навіть сорок тисяч, тобто майже в нуль. Але є нюанс, є дуже важливий нюанс, на який також треба звертати постійну увагу. А коли ми говоримо про втрати російських окупаційних військ, ну, наприклад, їх пікові показники – це більш ніж сорок вісім тисяч за місяць, але серед них це приблизно сімдесят відсотків це все ж таки а, поранені. шістдесят-сімдесят відсотків це саме трьохсоті. І серед цих сімдесят, шістдесят відсотків трьохсотих є приблизно десь двадцять-двадцять п'ять відсотків, які можуть протягом місяця повернутися до своїх підрозділів, тому що вони легко поранені, вони мають легкі поранення. І е, на місяць, якщо російські окупаційні війська втрачають сорок тисяч, але при цьому мобілізація становить тридцять п'ять тисяч, і, ну, здавалося б, вони йдуть в мінус, вони не можуть компенсувати свої втрати, в них мінус п'ять тисяч, але є ось ці е, легко поранені, які повертаються в склад. Інколи це навіть не легко поранені. Ми вже неодноразово бачили відео, на яких е, російське командування е, воно відправляє в зону бойових дій на лінію боєзіткнення на штурми, відправляє людей, які, ну, вони на милицях, вони не можуть пересуватися самостійно, але тим не менше їм дають автомат і їх відправляють, щоб вони штурмували позиції українських військ. А, тому скажу так, вони кожного місяця станом на зараз при таких втратах мають не тільки компенсацію втрат на, о, в нульовому показнику, тобто повну компенсацію, але й ще трохи в плюс. На жаль. Щоб російські окупаційні війська взагалі втратили можливість проведення наступальних дій, нам необхідно доводити їх втрати до більш ніж п'ятдесяти тисяч. І це дуже важливий аспект. Ще в минулому році я на oboz ua саме на сайті публікував е, багато матеріалів, які були саме, де приділялося саме увагу, акцентувалося увагу на тому, що в двадцять п'ятому році російські окупаційні війська будуть переважно воювати е, людським ресурсом, піхотною компонентою. Саме тоді я про це говорив і акцентував на тому, що ми повинні адаптуватися до таких умов, тому що, ну, з механізованою компонентою більш-менш все зрозуміло. Але коли надмірна кількість людського ресурсу, який буде збільшуватись постійною мобілізацією, яка буде ще й каталізуватися на територію Російської Федерації, тому що я взагалі не виключаю такого варіанту, що росіяни вони можуть розпочати не просто там якусь часткову мобілізацію, вони можуть загальну мобілізацію об'явити і розпочати а, великий ось такий набір людської маси для закидання наших позицій. Ми до цього готові. Ми бачили, ну, у нас були такі піар-кампанії стосовно того, а які лінії оборони зведено в Дніпропетровщині у зв'язку з тим, що зараз було багато розмов про те, що, ну, нібито росіяни, вони там будуть на Дніпро наступати і так далі. Хоча я вже неодноразово пояснював, що це буде саме за процес, що це буде заход, захід на е, Дніп, територію Дніпропетровщини, але при цьому без мети захоплення самого там Павлограду або Дніпра і так далі. Ресурсу в них просто для цього нема. Їм треба просто сформувати відповідні фланги. Але, ну, подивилися, який акцент, на чому акцент? Десь там е, взводно-опорний пункт в полі, е, вогневі точки десь в полі, там десь ротно-опорний пункт, там, ну, добре, все обладнано, окей. Щодо питання саме е, протидії піхоті, у цьому і є якраз нюанс. Нема гіпертрофованої протипіхотної оборони. В нас фактично ніде не спостерігається саме гіпертрофованої, гіпертрофованих загороджень для е, того, щоб протидіяти великій кількості людської маси. Росіяни саме нею будуть наступати. Ми про це говорили ще в минулому році. На сьогодні все готово для того, щоб зустрічати таку кількість людського ресурсу, великій кількості людського ресурсу саме по нашим рубежам. Я не впевнений, але є ще час про це подумати. І по більшості локацій лінії боєзіткнення ми спостерігаємо зараз використання саме в першу чергу великої кількості саме піхотної компоненти. Вони використовують невеликі групи, два, три там штурмовика, п'ять, шість, сім, але постійно, цілодобово двадцять чотири на сім. Вони використовують саме людський ресурс, щоб проривати наші рубежі. Колись це була арта, артилерія. З артилерією в них вже е, ми можемо спостерігати дефіцит. Колись це були танки та е, бойові броньовані машини, тобто е, механізовані колони. Але і зараз з ними дефіцит. Е, колись це були каби. Каби вже на сьогодні не демонструють такої точності, як раніше.
Люди. Для них зараз основний елемент прориву наших рубежів та лінії оборони є людський ресурс. Тому, якщо ми не почнемо якомога, ну, зараз я не можу сказати, що це як раніше, це вже запізно, але хоча б зараз починати приділяти максимальну увагу для формування гіпертрофованих ліній оборони протипіхотних, ну, тобто, коли поле, так, там декілька гектарів, два-три гектари поля, але щоб воно було повністю закрито проволокою. Саме проволокою і мінними полями. Ну і є ще дуже цікавий момент, на який я також хотів би звернути увагу, а саме те, що Україна, на жаль, у той час як Польща, Естонія, Литва, Латвія, країни Балтії і не тільки, починають підіймати питання про вихід з Оттавської конвенції, яка обмежує використання протипіхотних мін. Україна це питання поки що ще навіть не підіймала на поверхню. А чому? Протипіхотні міни – це саме те, що нам потрібно зараз, щоб зупиняти усі ці хвилі м'яса, які відправляють а, російське командування для того, щоб здійснювати штурм та просування своїх окупаційних військ в Україні. Для нас дуже важливо зараз, а, навіть, скажімо так, тимчасовий, але все ж таки вихід з Оттавської конвенції. Ми в цьому році будемо воювати не проти танків Т дев'яносто М «Прорив» або Т чотирнадцять «Армата», навіть не проти Т шістдесят два та Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, їх буде дуже мало. Не кажучи вже про бойові броньовані машини, навіть не кажучи вже про УАЗики, Жигулі та навіть е, Ніви і віслючків та коників. Ми будемо воювати в першу чергу проти російського м'яса, проти їх людського ресурсу, проти їх піхоти. Треба починати вже розглядати питання, щоб максимально гіпертрофовано активізувати та каталізувати протипіхотні засоби протидії російським окупантам. Дякую всім за увагу, тим, хто дивився це відео, а особливо дякую тим, хто поставить лайк, репостне, розповсюджує в своїх соціальних мережах це відео, а також підписка, натисне дзвоника та прокоментувати. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Саме дякуючи вам, ми можемо це відео саме популяризувати в україномовному сегменті YouTube, щоб його побачили, почули та навіть прочитало якомога більше споживачів інформації, які шукають дійсно цікаву інформацію. Якщо ви вважаєте цю інформацію цікавою, то, звісно, що ви можете вільно її а, з кимось поділитися. Дякую ще раз усім, хто подивився, хто а, зробив усі дії для популяризації цього відео. І, як завжди, слава Україні, слава нації!